Розділ 86. Безшумно, наче привид, Сайлас підкрався за спину своєї жертви. Софі Неве надто пізно відчула його присутність. Не встигла вона озирнутися, як Сайлас притиснув їй до спини дуло пістолета, обхопив ззаду сильною рукою і притягнув до себе. Від несподіванки Софі скрикнула. Тібінг і Лендон разом обернулися здивовані й налякані. «Що?» Тібінг мало не задихнувся. «Що ви заподіяли, Ремі?» «Зараз вас має турбувати тільки одне», – спокійно відказав Сайлас, – «щоб я вийшов звідси з наріжним каменем». Операція з повернення викраденого скарбу, як назвав це Ремі, мала бути простою і чистою. Увійдеш до церкви, візьмеш наріжний камінь і вийдеш. Жодних убивств, жодної боротьби. Міцно тримаючи Софі, Сайлас опустив руку до її талії, тоді ще нижче, запхав до однієї кишені светра, потім до другої. Крізь алкогольні випари у власному диханні він почув ніжний аромат, що йшов від її волосся. «Де він?» – запитав пошепки. Раніше наріжний камінь був у неї в кишені. Куди ж він подівся? «Він тут», – голосно сказав Лендон. Сайлас обернувся і побачив у Лендона в руках чорний криптекс. Той розмахував ним, наче матадор, що дражнить бика. «Поклади на підлогу», – наказав Сайлас. «Спочатку відпусти Софі, нехай вони з Тібінгом вийдуть із церкви», – відповів Лендон. «А тоді ми з тобою вдвох усе полагодимо». Сайлас відштовхнув Софі і, націлившись на Лендона, повільно пішов до нього. «Більше ані кроку», – сказав Лендон. «Нехай вони спочатку вийдуть». «Не ти будеш ставити умови». «Помиляєшся», – Лендон підняв криптекс над головою. «Ніщо не заважає мені кинути його зараз на підлогу, і флакон усередині розіб'ється». Сайлас посміхнувся, але насправді ця погроза його трохи налякала. Такого він не чекав. Він прицілився Лендонові в голову і промовив, намагаючись не виказати хвилювання. «Ти ні за що не розіб'єш наріжного каменя. Ти так само прагнеш знайти Грааль, як і я». «Знову помиляєшся. Ти прагнеш цього значно більше. Ти вже довів, що заради цього готовий на вбивство». Ремі Леголудек, що сховався між лавами у нефі недалеко від арки, дедалі більше нервувався. Усе пішло не так, як планувалось, і навіть з такої відстані він бачив, що Сайлас розгубився і не впевнений, як діяти далі. За наказом учителя Ремі заборонив Сайласові стріляти. «Відпусти їх!» – знову зажадав Лендон, тримаючи криптекс високо над головою і сміливо дивлячись у дуло Сайласового пістолета.
У червоних очах монаха спалахнув гнів. Ремі весь напружився. Він боявся, що Сайлас вистрелить у Лендона, коли той триматиме криптекс. Не можна допустити, щоб криптекс упав. Криптекс мав стати для Ремі перепусткою у світ свободи й багатства. Понад рік тому Ремі був просто 55-річним слугою, що жив у Шато Вілет і виконував усі забаганки вередливого каліки сера Літібінга. Тоді йому зробили незвичайну пропозицію. Зв'язок із сером Літібінгом, найкращим у світі знавцем історії Грааля, мав принести Ремі усе, про що він тільки мріяв. Відтоді кожна мить, яку він провів у стінах Шато Вілет, наближала його до заповітної мети. «Я вже дуже близько», – казав собі Ремі, не зводячи очей з наріжного каменя у Лендона в руці. Якщо Лендон його кине, все пропало. Бачу, доведеться таки й мені вийти. Учитель суворо заборонив Ремі показуватись. Ремі був єдиним, хто знав учителя особисто. Ви впевнені, що Сайлас упорається із цим завданням? Запитав Ремі учителя менше ніж півгодини тому, коли одержував вказівки щодо викрадення каменя. Може, краще я сам усе зроблю? Учитель твердо стояв на своєму. Сайлас добре попрацював з чотирма членами пріорату. Він добуде наріжний камінь. Ти ж не повинен виходити. Якщо інші тебе побачать, їх доведеться знищити, а вбивств уже і так було достатньо. Не показуй їм обличчя. Моє обличчя зміниться, думав Ремі. З тими грішми, які мені пообіцяли, я стану абсолютно новою людиною. Учитель йому казав, що тепер хірурги можуть змінювати навіть відбитки пальців. Незабаром він буде вільний. Інший невпізнаваний чоловік десь на пляжі підставлятиме сонцю своє нове привабливе обличчя. Зрозуміло, сказав Ремі, допомагатиму Сайласові, залишаючись у тіні. Щоб ти знав, Ремі, сказав йому учитель, могила, про яку йдеться у вірші, не в церкві Темпля, тож не бійся, вони шукають не там, де треба. Ремі був вражений. А ви знаєте, де ця могила? Звичайно, пізніше я тобі скажу, зараз треба діяти швидко. Якщо інші здогадаються, де насправді ця могила, і вийдуть із церкви з криптексом, то ми втратимо Грааль назавжди. Ремі було начхати на Грааль, але учитель обіцяв заплатити тільки після того, як вони його знайдуть. У Ремі голова йшла обертом від думки, скільки грошей він незабаром матиме. Третина від 20 мільйонів євро, більш ніж достатньо, щоб зникнути раз і назавжди. Ремі уявляв містечка на Лазуровому березі, де він проживе решту своїх днів, ніжачись на сонечку і дозволяючи тепер іншим прислуговувати йому. Зараз, причаївшись у церкві Темпля і слухаючи, як Лендон погрожує розбити наріжний камінь, Ремі відчув, що безхмарне майбутнє опинилося під загрозою. Думка про те, що він підійшов до мети так близько і тепер може вмить усе втратити, була нестерпною, і Ремі вирішив діяти. Револьвер у його руці був маленький, дрібнокаліберний, але однаково смертоносний, якщо стріляти з близької відстані. Вийшовши з тіні, Ремі рішуче покрокував до круглої зали і націлився Тібінгові просто в голову. «Старий, я довго чекав цієї миті».
Коли сер Лі Тібінг побачив, що в нього цілиться Ремі, серце його мало не зупинилося. Він що, збожеволів? Тібінг упізнав мініатюрний револьвер «Медуза», що його він про всяк випадок тримав під замком у бардачку лімузина. «Ремі!» – здивовано вигукнув Тібінг. «Що відбувається?» Лендон і Софі були ошелешені не менше. Ремі обійшов Тібінга і притиснув дуло револьвера йому до спини, просто під ліву лопатку. Тібінг заціпенів від страху. «Ремі, я не...» «Усе дуже просто», – обірвав його Ремі, дивлячись на Лендона. «Камінь на підлогу, або я його пристрелю». Лендон застиг на місці. «Яка тобі користь від каменя?» – нарешті вимовив він. «Ти ж його однаково не відкриєш». «Самовпевнені дурні», – посміхнувся Ремі. «Ви що ж, не помітили, що коли ви обговорювали ці вірші, я все слухав, а потім переказав іншим людям, які, до речі, знають більше від вас. Ви ж бо навіть шукаєте не там, де слід. Могила, що вам потрібна, зовсім у іншому місці». Тібінг стривожився. Що він верзе? «Навіщо тобі Грааль?» – допитувався Лендон. «Щоб знищити? Перед кінцем днів?» «Сайлесе, забери від пана Лендона наріжний камінь», – наказав Ремі. Коли монах наблизився, Лендон відступив на крок і підняв криптекс над головою, сповнений рішучості пожбурити його на підлогу. «Я швидше його розіб'ю», – сказав Лендон, – «ніж віддам у брудні руки». Тібінга охопив жах. Ще мить і справа його життя загине в нього на очах. Усі його мрії от-от розіб'ються. «Роберте, ні!» – закричав Тібінг. «Не робіть цього. Ви ж тримаєте Грааль. Ремі ніколи не вистрелить у мене. Ми знаємося вже 10». Ремі підняв пістолет догори і вистрелив у стелю. Мініатюрний револьвер гримнув зі страшною силою. Луна прокотилася під кам'яним склепінням, наче грім. Усі завмерли. «Я не жартую», – сказав Ремі. «Наступний постріл буде йому в спину. Віддайте наріжний камінь Сайласові». Лендон неохоче простягнув криптекс. Сайлас підійшов і взяв його. Червоні очі світилися радістю помсти. Він опустив криптекс до кишені ряси і відступив, тримаючи Лендона і Софі під прицілом. Тібінг відчув, як рука Ремі міцно охопила його шию. Слуга потягнув його до виходу, пістолет і досі боляче впирався в спину. «Відпустіть його!» – зажадав Лендон. «Ми забираємо пана Тібінга на прогулянку», – сказав Ремі, задкуючи до дверей. «Якщо подзвоните в поліцію, він помре. Спробуєте втрутитись якось інакше, теж помре. Зрозуміло?» «Заберіть мене», – сказав Лендон хрипким від хвилювання голосом. «Відпустіть Лі». Ремі розсміявся. «Ви мене не цікавите. Нас із сером Лі зв'язують роки дружби. До того ж він іще може стати в пригоді». Сайлас відступав до виходу, тримаючи Лендона і Софі під прицілом. Ремі тягнув Тібінга, а той волочив за собою милиці. «На кого ти працюєш?» – запитала Софі твердим голосом. Ремі посміхнувся. «Ви б дуже здивувалися, якби дізналися, мадемуазель Неве».
Розділ 87. Камін у вітальні Шато Вілет уже давно захолонув, а Коле й далі ходив перед ним, читаючи факси з Інтерполу. Зовсім не те, на що він сподівався. Згідно з офіційними даними, Андре Берне був зразковим громадянином, жодних проблем з поліцією. Ба, навіть штрафів за паркування в недозволеному місці. Він навчався в приватній школі, тоді Сорбоні, яку закінчив з відзнакою як фахівець у галузі міжнародних фінансів. Інтерпол повідомляв, що ім'я Берне час від часу з'являлося в газетах, але тільки в позитивному контексті. Здається, він допоміг розробити систему безпеки, завдяки якій депозитарний банк Цюріха став лідером в ультрасучасному світі електронних технологій. Виписки з рахунків кредитних карток свідчили про пристрасть Берне до мистецьких альбомів, дорогого вина і компакт-дисків із класичною музикою, зокрема симфоніями Брамса. Їх, вочевидь, він слухав на неймовірно дорогій стереосистемі, яку придбав кілька років тому. Нічого, зітхнув Коле. Єдине, що сьогодні зацікавило Інтерпол, це відбитки пальців, які, очевидно, належали слузі Тібінга. Керівник науково-технічного відділу сидів у зручному кріслі біля протилежної стіни і саме читав повідомлення від Інтерполу. Коле глянув на нього. Є щось? Той знизав плечима. Відбитки належать Ремі Леглудеку. Він у розшуку за дрібні злочини. Здається, його вигнали з університету за те, що переставляв дроти в телефонах, щоб не платити за дзвінки. Потім піймався на дрібних крадіжках, зламі пограбування. Ухилявся від оплати лікарняного рахунку за термінову трахеотомію. Він подивився на Коле і хмикнув. Алергія на арахіс. Коле кивнув, пригадавши, як поліція проводила розслідування в ресторані, який не зазначив у меню, що якась мексиканська страва містить арахісову олію. Один довірливий клієнт помер просто за столом від анафілактичного шоку, ледь скуштувавши замовленої страви. Мабуть, Легалудек сховався тут від переслідування поліції, експерт усміхнувся. Сьогодні бідоласі не поталанило. Коле зітхнув. Добре, відішліть краще цю інформацію капітанові Фашу. Експерт пішов виконувати наказ, а тим часом до кімнати увірвався інший агент науково-технічного відділу. Лейтенанте, ми знайшли щось у стайні. Агент був такий схвильований, що Коле міг припустити лише одне. Труп? Ні, капітане, щось... Він завагався. Несподіваніше. Коле потер очі і пішов за агентом до стайні. Щойно вони зайшли до темного затхлого приміщення, як агент показав на високу дерев'яну драбину в центрі, сперту на горищі з сіном високо під стелею. Раніше цієї драбини тут не було, зауважив Коле.
Не було, капітане, це я її поставив. Ми знімали відбитки біля Роллс-Ройса, коли я побачив на підлозі цю драбину. Я б не звернув на неї уваги, якби щаблі не були стерті й вимазані болотом. Це означає, що драбиною хтось часто користується. Вона якраз дістає до горища сіном, тож я її поставив і поліз подивитися, що там. Коле подивився на високу купицю сіна, до якої було прихилено драбину. Хтось туди постійно лазить. Звідси горище здавалося зовсім занедбаним, щоправда, більшої його частини знизу не було видно. На горі на драбині з'явився старший агент науково-технічного відділу. Він дивився вниз. «Вам, напевно, буде цікаво це побачити, лейтенанте», – сказав він і жестом запросив Коле на гору. Коле втомлено кивнув, пішов до старої драбини і поліз на гору. Драбина була старомодна і звужувалась до гори. Уже доволі високо Коле мало не зісковзнув із тонкого щабля. Стайня під ним закрутилась, але він опанував себе і швидко подолав решту щаблів. Агент, що стояв на горі, простягнув йому руку. Коле схопив її і незграбно виліз на горище. «Це там», – сказав агент, показавши кудись у глиб бездоганно чистого горища. «Тут тільки одна пара відбитків. Скоро знатимемо, чиї вони». Коле напружив зір, намагаючись розгледіти у тьмяному світлі те, що стояло біля дальньої стіни. Що за дідько? Це був повний комплект найсучаснішого комп'ютерного обладнання, два вертикальні процесори, монітор з плоским екраном, колонки, набір жорстких дисків і багатоканальний звукозаписний пристрій з автономним джерелом живлення. Чому це хтось вирішив працювати аж тут? Коле підійшов до комп'ютера. Ви вже оглянули систему? Це пост прослуховування. Коле оторопів. Прослуховування? Агент кивнув. Найсучасніше обладнання. Він показав на стіл, завалений електронними деталями, інструкціями, інструментами, дротами, паяльниками та іншим електронним мотлохом. Тут хтось добре знає свою справу. Більшість цього обладнання не поступається нашому. Мініатюрні мікрофони, фотоелементи, оперативні запам'ятовувальні пристрої високої ємності. Тут є навіть ці нові нанодиски. Коле був вражений. «Ось вам повна система», – сказав агент, простягнувши Коле пристрій не більший від кишенькового калькулятора. Від нього відходив невеличкий дротик, на кінці якого висів шматочок тонесенької фольги, завбільшки з поштову марку. Це високопотужна звукозаписна система із жорстким диском і перезаряджувальним акумулятором. Пластинка фольги на кінці дроту – мікрофон, поєднаний із фотоелементом. Коле знав такі прилади. Ці мініатюрні мікрофони з фотоелементами стали величезним досягненням за останні кілька років. Тепер записний пристрій можна було прикріпити, приміром, десь за настільною лампою, а мікрофон припасувати до нього, підфарбувавши так, щоб він став непомітний. Якщо на цей мікрофон хоча б кілька годин на добу потрапляло денне світло, то фотоелементи постійно підзаряджали систему. Такі жучки могли служити вічно. А спосіб прийому, поцікавився Коле.
Агент показав на ізольований дріт, що відходив від процесора. Він тягнувся вгору по стіні і зникав у маленькій дірці в даху. Прості радіохвилі, невеличка антена на даху. Коле знав, що такі записні системи зазвичай встановлюють в офісах. Вони активуються від звуку голосу. Щоб заощадити місце на жорсткому дискові, записують фрагменти розмов впродовж дня, а вночі, щоб їх не помітили, передають стиснуті аудіофайли. Після кожної передачі вся інформація на жорсткому дискові автоматично стирається, і наступного дня вся процедура повторюється. Коле перевів погляд на полицю, де стояли кількасот аудіокасет із датами і номерами. Хтось добре попрацював. Він обернувся до агента. Уже з'ясували, кого саме прослуховували? Знаєте, лейтенанте, агент підійшов до комп'ютера і запустив якусь програму. Дивовижна річ. Розділ 88. Лендон і Софі пройшли через турнікет на станції метро Темпель і спустилися в похмурий лабіринт тунелів і платформ. Лендон почувався геть спустошеним. Його мучило відчуття провини. Я втягнув у це Лі, і тепер він у величезній небезпеці. Вчинок Ремі його приголомшив, але зрештою усе було логічно. Той, хто шукав Грааль, завербував людину в таборі суперника. Вони прийшли до Тібінга з тієї ж причини, що і я. Упродовж століть люди, які багато знали про Грааль, як магніт притягували і вчених, і злодіїв. Те, що Тібінг уже давно був під прицілом, мало б трохи заспокоїти сумління Ленгдона, але не заспокоїло. Ми мусимо знайти Лі і допомогти йому, якнайшвидше. Лендон пішов за Софі на платформу кільцевої лінії, де був телефон-автомат. Вона твердо вирішила подзвонити в поліцію, попри погрозу Ремі. Лендон сів неподалік на брудну лаву. Він щиро каявся, що втягнув Тібінга в халепу. Найкращий спосіб допомогти Лі, повторювала Софі, набираючи номер, це негайно звернутися до лондонської поліції, повір мені. Спочатку Лендон із нею не погоджувався, але коли вони разом проаналізували становище, розрахунок Софі став йому зрозумілий. Зараз Тібінгові нічого не загрожує. Навіть якщо Ремі й інші знають, де могила лицаря, то їм однаково потрібна допомога Тібінга, щоб розшифрувати слово «ключ». Найбільше Лендона непокоїло, що буде після того, як карту з місцем заховання Грааля знайдуть. Вони захочуть позбутися Лі. Якщо є якийсь шанс допомогти Лі і ще раз побачити наріжний камінь, то в кожному разі Лендон мусить знайти могилу першим. На жаль, Ремі дістав велику фору. Завдання Софі – пригальмувати Ремі, завдання Лендона – знайти могилу.
Софі заявить про Ремі й Сайласа у лондонську поліцію. Вони будуть змушені переховуватись, або ж іще краще їх заарештують. План Лендона був не такий чіткий. Їм треба доїхати на метро до Королівського коледжу, що неподалік. Він славиться своєю електронною базою даних на релігійну тематику. Це досконалий дослідницький інструмент, так казали Лендонові. Миттєво дає відповіді на всі запитання щодо історії релігій. Цікаво, як ця база даних відреагує на запит про лицаря, якого ховав папа. Софія нарешті дозвонилася до лондонської поліції. «Відділок на Сноу-Хілл», – відповів диспетчер. «З ким вас з'єднати?» «Я хочу заявити про викрадення людини». Софі знала, що говорити треба чітко і коротко. «Ваше ім'я, будь ласка». Софі на мить завагалась. «Агент Софі Неве, французька судова поліція». Посада справила належне враження. «Хвильку, міс, я з'єднаю вас із детективом». Чекаючи на з'єднання, Софі розмірковувала, чи лондонська поліція взагалі повірить її опису викрадачів Тібінга, чоловіку смокінгу. Нічого кращого підозрюваний просто не міг би одягнути. Але навіть якщо Ремі перевдягнеться, то ж він працює не сам, а на пару з монахом-альбіносом. Такого не помітити неможливо. До того ж, із ними заручник, і вони не можуть їздити громадським транспортом. Софі подумала, чи багато лімузинів марки «Ягуар» їздить вулицями Лондона. Здавалося, її з'єднують з детективом цілу вічність. Ну ж бо, Софі почула, як у слухавці щось клацнуло і пішли гудки. Минуло 15 секунд. Нарешті чоловічий голос відповів. «Агент Неве?» Приголомшена Софі відразу впізнала цей грубуватий тон. «Агент Неве, де ви, чорт забирай?» – допитувався Безо Фаш. Софі заніміла. Очевидно, капітан Фаш попросив диспетчера лондонської поліції негайно дати йому знати, якщо Софі зателефонує. «Слухайте», – Фаш перейшов на французьку і говорив дуже чітко. «Вчора я припустився жахливої помилки. Роберт Лендон ні в чому не винний. Усі звинувачення проти нього знято. Але тепер ви обоє в небезпеці. Ви мусите якнайшвидше прийти до поліції». Софі заніміла з подиву. Вона не знала, що відповісти. Фаш не належав до тих, хто вибачається. «Ви мені не сказали, – вів далі Фаш, – що Жак Соньєр був вашим дідом. Я готовий пробачити вам вашу вчорашню поведінку з уваги на те, що ви пережили емоційний стрес. Однак зараз ви і Лендон мусите задля власної безпеки прийти до найближчого відділку лондонської поліції. Він знає, що я в Лондоні? А що він іще знає? У слухавці щось дирчало, наче поблизу свердлили або працювало якесь обладнання. Крім того, на лінії весь час щось дивно клацало. Ви що, намагаєтесь відстежити, звідки я телефоную, капітане?
Ми з вами мусимо співпрацювати, агенте Неве, твердо сказав Фаш. Ми обоє зараз можемо багато втратити. Я намагаюся врятувати становище. Минулої ночі я помилився у висновках, і якщо ця помилка призведе до смерті американського професора і криптографа французької судової поліції, моїй кар'єрі кінець. Я розшукую вас уже кілька годин, щоб захистити від небезпеки. З тунелю повіяв теплий вітер, до платформи наближався поїзд. Софі планувала на нього встигнути. Лендон, очевидно, теж. Ось він став і пішов до неї. Вам треба знайти чоловіка на ім'я Ремі Леголудек, швидко сказала Софі. Це слуга Тібінга. Це він щойно викрав Тібінга в церкві Темпля і... Агент Неве, крикнув капітан Фаш. А поїзд тим часом з гуркотом заїхав на станцію. Це не телефонна розмова. Ви й Лендон маєте негайно з'явитися в поліцію, задля вашої ж безпеки. Це наказ. Софі повісила слухавку і чимдуж кинулася з Лендоном до поїзда. Розділ 89. Завжди бездоганний чистий салон літака Тібінга тепер був усіяний сталевою стружкою і смердів пропаном. Безу Фаш усіх відпустив і сидів сам зі склянкою віскі і важкою дерев'яною скринькою, яку знайшов у Тібінга в сейфі. Провівши пальцем по інкрустації, він підняв кришку. Всередині лежав кам'яний циліндр, складений із дисків з літерами. 5 дисків були розташовані так, що утворювалося слово «Софія». Фаш довго дивився на це слово, тоді витяг циліндр і оглянув на ньому кожний дюйм. Потягнув за кінці. З одного боку ковпачок зіслизнув. Всередині циліндр був порожній. Фаш поклав його назад до скриньки і розсіяно задивився у вікно на ангар, обмірковуючи недавню розмову Софі, а також інформацію, яку він щойно одержав із Шато Вілет. Із задуми його вивів телефонний дзвінок. Телефонували з Центрального управління судової поліції. Диспетчер вибачався, що потурбував, але їм без перестанку дзвонив керівник депозитарного банку Цюріха. І хоч йому вже кілька разів пояснювали, що капітан Фаш полетів у справах до Лондона, той все одно дзвонив і дзвонив. Фаш невдоволено пробурчав, щоб його з'єднали. «Месьє Берне», – звернувся він, не давши банкіру вимовити й слова. «Пробачте, що я не подзвонив вам раніше, я був зайнятий. Як я й обіцяв, про ваш банк у новинах не згадували, то що, власне, вас турбує?» Схвильованим голосом Берне розповів Фашеві, як Лендон і Софі дістали з сейфа невеличку дерев'яну скриньку, а тоді переконали Берне допомогти їм утекти. «Коли я почув по радіо, що це злочинці, – казав Берне, – то з'їхав на узбіччя і зажадав скриньку назад, але вони напали на мене і викрали броньовик.
То ви непокоїтесь через дерев'яну скриньку? Сказав Фаш, розглядаючи інкрустацію з троянди. Він знову обережно підняв кришку і подивився на білий циліндр. А можете ви сказати, що було в цій скриньці? Це не має значення, відрізав Берне. Я турбуюся про репутацію мого банку. Нас іще ніколи не грабували, жодного разу. Нам буде непереливки, якщо я не зможу повернути майно, що належить моєму клієнтові. Ви сказали, агент Неве і Роберт Лендон мали ключ і знали код доступу. То чому ви стверджуєте, що вони викрали скриньку? Тому що вони вбивці. Минулої ночі вони вбили кількох людей, у тому числі діда Софі Неве. Очевидно, вони заволоділи ключем і кодом доступу нечесним шляхом. Месьє Берне, мої люди перевірили вашу біографію і коло інтересів. Ми пересвідчили, що ви людина високої культури. Думаю, ви також і людина честі, як і я. А тепер даю вам слово керівника судової поліції, що ваша скринька, як і репутація вашого банку, у надійних руках.